Some people got the real problem. Some people out of love. Some people think I can solve them. Oh, heavens above. I'm only human after all. I'm only human after all. Don't you blame.
Всем привет, друзья, подписчики, зрители канала Дальнобой бусом по Украине. Якщо ви мене бачите, значить, ви у мене на каналі. Ну що, зараз поїду, загружусь в Чернігів. Хороший груз випав. Поки ще назад нічого не знайшов. Ну, думаю, знайду. Завтра у нас п'ятниця, да, получается. Що, розпаковуємося. То у мене тут все завішено. І будемо виїжджати. Заїхав я на мойку, тому що нереально вже їздити, заліпило все. Лобовуху, передок. Треба обов'язково обмитися, така мойка самообслуговування. Подивіться. Це просто все заліплено, все. Так що вперед. Let's go! <laughs> Ну все, машиночку вимив. Чистенька моя ласточка.
Їду, гружусь. Завтра там надо бути аж на 9 на 10. Сьогодні нема смисла їхати. Їхати 150 кілометрів від загрузки. 160 даже. Потому що грузитися буду у Вишневому. За Києвом трошки. Блін, ну по Києву їздять всі як хочуть. По кольцам. Сигналять, непонятно, хотя закон в силу війшов. От я от зараз їду, а Ланос став, бачите. Сюди не їхав. Одні, короче, пропускають, другі не пропускають. Якась непонятка, короче. Так, ну что, я на загрузочке. Сейчас буду загружаться и отдыхать. А завтра выеду. Первая палета есть. Така невеличка. Тепер ще небагато осталось. І второй такий по длине. Ламинат, игрушки. И все. Отправляемся. Так, виїхав додому. Мені якраз з лівого берега вискакувати на Чернігів. Що? Контакт заблокировали, всі русські соціальні сети тоже. Яндекс навігатор у мене вже не працює. Я так поняв, бо щось нічого не грузить. Ну, ВКонтакті і все остальне це ще таке, блін. Ну от Яндекс навігатор, блін, виручав скільки раз по сравнению з простым навигатором. Хоть в режиме реального времени, пробки и все остальное. А сейчас по Google картам, короче, їду. Пробую. Ну, наче теж непогано, теж показує і пробки, і все. Потому що такий простий навігатор, по крайней мере з картами Navitel, не дуже мене сильно радує. Я його постійно пытаюсь обновлять, хоть чуть-чуть, но все одно не вспіваєш ти за цим всім переименуванням і остальним. На Дружбы народов пробочка, як завжди, велика. Час пік, 17:54, всі з роботи.
Покажу вам, як виглядають карти Google. Вот так от. Все похоже, як і в Яндексі. Тоже можна приблизити, віддалити. Ну і такий простий на системі Navitel. Виглядає отак. Ну все, до завтра. Зранку включусь. Добрий ранок всім. Я виїжджаю. Ну що, за вчорашній день з Чернігова так нічого і не появилось. Не, ну там є такі грузи 300 гривень, 400 гривень. Там є такий груз 100 на 100. Сода якась, якщо я не ошибаюсь. Тоже 400 чи 500 гривень. А мені ввечері сьогодні треба бути в Києві. Обов'язково. Обов'язково. Нічого, будемо надіятися, що сьогодні п'ятниця і щось ще випаде. Більш-менш. Якась тищонка не помішала б. Ну а якщо не буде, все одно треба возвращатися. Ну будемо вірити в те, що все буде класно. Потому що, дай Бог, все нормально, я розгружуся зараз до 10 там максимум. Кстати, в Чернігові в мене дві вигрузки. Дві ці палети, ну вони практично в одному місці. Там номера 1 і 1А. Я так розумію. Та я на цьому місці ніколи не був. Так, на каналі багато є суперечностей. Багато там гадості пишуть різної. Так що я так скажу, канал у мене не політичний. Не треба тут розводити басні, блядь, і все остальне. Кому що не подобається, просто пропускаємо, не підписуємося, не дивимось і все. Отаке відчуття, коли пишуть в коментарях, що ніби я про політику тут щось розказую. Учеників дуже багато, хочуть навчити мене, як треба знімати, як треба розказувати, тому що все не так, все їм не подобається.
А заходиш до них на канал, так у них там вообще контента ноль. Із усіх лайків на якихось там їхніх відео там 10 лайків і 150 дизлайків. І оце такі мене хочуть повчати, що мені робити. Я скільки раз говорив уже, що я просто показую вам своє життя. Я не гуру монтажа, щоб все там робити сильно так круто, щоб все це було аж ох. Є час, монтірую, немає, все закидується діло. Кому подобається, той ставить лайки, пише класні коментарі. Мені дуже приємно, мене дивиться дуже багато людей, не тільки з нашої країни. Є і Америка, і з Франції дивляться, і з Англії писали. І Росія, Україна, Білорусь. Так що всім спасибо за класні, позитивні коментарі. Ви, блін, возвишаєте мене такими позитивними вещами. Тоже ж треба розуміти, що не завжди є там прям такий настрій постійно знімати все підряд. Є, буває, сядеш і вроді би і змонтуєш більш-менш, а буває всяке. І ну як у всіх в житті. Психологічний стан людини ще ніхто не відміняв. Я за те, що всі, хто буде писати гадості під відео з оскорбленнями, зразу в бан, все, і не обсуждається. Зараз їду по Броварам. Бровари гарне місто. Мені подобається. Зелене. Ліс. Я б в Броварах, мабуть, би жив би. Мені краще в Броварах жити, ніж в Києві. Якщо чесно. В Києві постійно движняк, суєта. А я такий, що спокій люблю більше. Так що цінуйте один одного і не обливайте брудом під моїми відео, тому що мені це неприємно. Ну а ми їдемо далі.
Кусочок дороги як зробили. Класно. Це вже за постом Кіпті. Чи Кіпті. Вообще їдеш. Як говорять, хоч яйцо коти. <laughs> Чуть-чуть роз'їхалась палета. Скручена, може, була не прочно. Чуть-чуть в сторону покосило її. Сперлась мені об задок перегородки. І скрипить тепер. Вже і так стараюсь акуратно. Мало пленки просто. Тоже таке буває. Ну що, заїжджаю я в Чернігів. У нас сейчас 7:52, то есть без 10 8. А перша вигрузка у мене на 9, ні, на пів дев'ятої. Вони з 8, з 8:30 працюють. З цим Фордом бачився колись недавно в Києві. Даже комусь десь в коментарях писав, що бачив такий Форд. Ой, не помню вже. Ну, короче, якщо ти дивишся, то ти пам'ятаєш.
Сейчас будем по мосту проїжджати. Через річку Десну. Що я можу сказати? Ці Google карти водять паршиво, тому що постійно не вспіває воно за тобою їхати. Надо рукою поправляти, щоб курсор догнав. Клас. Красотища то какая. У нас, як завжди, стики на мостах такі, що зуби можуть вилетіти. Їдеш наче на електричці. Гарна церква. Взагалі гарно. Клас. Зараз я ще, мабуть, буду блукати. З'їхала палета. Ну все, я чекаю вигрузки. Зараз піду шукати другу адресу. Тому що Голлівуд, я так розумію, це 1А. А мені потрібно 1. Так що чекаю 20 хвилин і починаю всім дзвонити. Ну що, вигрузився я вже і на другій точці, віддав документи, зараз поставить подписи, печаті. І тут діло зроблено. А грузів так і нема. Один тільки що появився, дзвоню. 300 гривень з Чернігова на Київ. Я за 300 лучше пустим поїду. Ще й на правий берег. Це вообще. Вона каже: "А сколько вы хотите?" Ну, я говорю, хоть 900.
Та ні, ви що? Это много. Ну нічого, ждем пока. Так, виїжджаю я на Київ. Прийдеться 133 кілометра до хати шпілить так. А що прийдеться, бо ввечері загрузка. Надо загрузитися на понеділок успіть. Сьогодні короткий день на кругорейс. Ну це вже зовсім інша історія. Так що до нових зустрічей, всім пока, удачки.